Шановний Голово Верховної Ради, шановні народні депутати, російська агресія триває. В останні дні відбувається різке загострення ситуації, значне зростання інтенсивності обстрілів. Учора наші позиції обстріляли понад сто двадцять дев'ять разів, що є рекордом з початку року. Загинуло два військовослужбовця, чотири поранені. Російські терористичні угрупування зухвало демонструють повне ігнорування домовленостей щодо припинення вогню. Вони вбивають не лише наших військових. Ви знаєте, що тринадцятого січня під Волновахою ворожий снаряд обірвав життя тринадцяти мирних жителів українського Донбасу. На окупованій частині Донбасу розгорнуто військове угрупування з понад тридцяти шести тисяч осіб. Серед них вісім з половиною тисяч військовослужбовців регулярних військ Російської Федерації. Вони мають на озброєнні п'ятсот сорок дві одиниці танків, до дев'ятсот дев'яноста бойових броньованих машин, артилерійських систем, в тому числі систем залпового вогню шістсот дев'яносто чотири одиниці, реактивних комплексів «Точка У» чотири одиниці, зенітно-ракетних комплексів до п'ятдесяти семи одиниць. Уздовж східної частини українсько-російського кордону у повній бойовій готовності перебувають біля п'ятдесяти двох тисяч російських військ зі значним наступальним потенціалом, понад триста танків, більше тисячі восьмисот бойових броньованих машин, більше ніж сімсот п'ятдесят артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, до трьохсот шістдесяти бойових літаків і ударних вертольотів. Наразі триває злагодження батальйонних тактичних груп, особовий склад яких отримав досвід бойових дій у ході регулярних ротацій на територію нашої країни. За цих умов можливо два основні сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України. Звідси виникає законне питання: чи готові ми до таких сценаріїв? Які заходи вжиті і що потрібно для того, щоб не допустити поширення експансії на решту континентальної території України та забезпечити звільнення тимчасово окупованих територій?
Час, що минув після Мінських домовленостей щодо припинення вогню, даремно не втрачено. За минулий рік промисловість надала у війська понад сімсот сорок одиниць військової техніки, зокрема понад сто п'ятдесят чотири одиниць танків і інших бойових броньованих машин, сто шістдесят п'ять гармат і мінометів, шістнадцять літаків і вісім вертольотів. Крім того, військовим, військовими ремонтниками відновлено шістдесят сім літаків, сорок два вертольоти, двадцять чотири безпілотники, близько чотирьох тисяч бойових броньованих машин, шістсот двадцять дві гармати і міномети. Але вся ця техніка без навчених військовослужбовців нічого не варта. Станом на січень дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні проведено три черги мобілізаційного розгортання. В результаті проведених заходів на штати воєнного часу були проведені військові частини Збройних сил України та інших військових формувань, які забезпечують посилення охорони державного кордону, беруть участь у виконанні завдань в рамках антитерористичної операції, а також розгорнуті в районах, що визначені планами оборони. Проте нагальною потребою залишається необхідність посилення бойової і мобілізаційної готовності наших Збройних сил та інших військових формувань на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національної безпеки держави в умовах триваючої агресії Російської Федерації. Солдати і офіцери, що були призвані у березні дві тисячі чотирнадцятого року, вже майже рік гідно несуть службу, героїчно захищаючи країну у найскладніші часи, коли наша армія, інші військові формування тільки поставали з руїн, на які вони були перетворені за правління Януковича. До того ж, законодавством передбачено збереження робочих місць та заробітної плати для мобілізованих на строк не більше одного року. Наші герої виконали свій обов'язок, тому вони, окрім тих, хто висловить бажання залишитись у Збройних силах, мають бути звільнені у запас, а їх місце повинні зайняти нові військовослужбовці. З метою вирішення цих завдань Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо проведення з двадцятого січня поточного року часткової мобілізації. Учора Президент України підписав відповідний указ, який передбачає три черги мобілізації загальною тривалістю двісті десять діб. Також підписаний указ щодо призову на строкову службу та відповідного звільнення тих солдат строкової служби, що вислужили встановлений термін. Маємо бути свідомими того факту, що спецслужби Російської Федерації будуть робити все, щоб зірвати мобілізацію або, як мінімум, суттєво ускладнити її проведення, в тому числі і в цьому залі. В цій ситуації Наші органи державної влади, громадські організації, політичні партії, журналісти, всі громадяни України повинні продемонструвати високу свідомість і патріотизм, відповідальність за долю країни, захистивши незалежність та територіальну цілісність України від жорстокого і сильного ворога. З метою уникнення помилок і недоліків перших хвиль мобілізації перед Міністерством оборони, Генеральним штабом, Національною гвардією, нашими прикордонниками поставлені завдання, що жодний військовослужбовець, жодний військовозобов'язаний не буде мобілізований без повного забезпечення одягом, взуттям, засобами особистої безпеки, зброєю тощо. Всі мобілізовані повинні пройти системне навчання та злагодження. Підкреслю ще раз, що водночас із доукомплектуванням військових частин будуть вжиті заходи з поетапного звільнення протягом дві тисячі п'ятнадцятого року військовослужбовців, що проходять службу у Збройних силах України.
Дайте завершити, будь ласка.
Які проходять службу в Збройних силах України та інших військових формуваннях, які були мобілізовані у дві тисячі чотирнадцятому році. При цьому військовослужбовців, які протягом року набули бойового досвіду, планується залучити у максимальній кількості до військового резерву. Ми створимо багатотисячний резерв, зокрема оперативний резерв першої черги, залучення якого у випадку необхідності здійснюється безпосередньо командирами військових частин без участі військкоматів. Створення потужного резерву підготовлених бійців, що мають бойовий досвід, значно посилить боєздатність та мобілізаційний потенціал Збройних сил інших військових формувань. Прошу Верховну Раду України одноголосно підтримати, підтримати законопроект про затвердження указу Президента про часткову мобілізацію. Нехай Господь благословить Україну. Слава Україні!
Шановні колеги, будь ласка, запитання до Олександра Валентиновича. Якщо є, будь ласка, «Блок Петра Порошенка». Ну, давайте на запис, добре, від фракції. На запис від фракції, будь ласка. Будь ласка, народний депутат Іщенко, «Блок Петра Порошенка».
Прошу слово передати Пацкану.
Будь ласка, народний депутат Пацкан.
Доброго дня, пане голово ер ен бе о, вітаю вас.
Секретар.
Пане секретар, Скажіть, будь ласка, Україна налічує, Україна, Україні налічується близько вісімсот тридцять тисяч людей, які мають право носіння зброї, форми та іншого. Тобто це люди, які знають, як тримати в руках зброю. Як ви вбачаєте, чи будуть перші кроки мобілізації саме з цих людей, які мають право, спеціальні навики, і чи не будемо ми знову на, призивати до лав Збройних сил тих людей, які не мають спеціальних навиків військових щодо тримання зброї? Дякую.
Дякую за питання. Шановні колеги, я в своїй доповіді звертав увагу, що дуже важливо, щоб наші силові відомства зробили висновок з тих проблем, які виникали під час перших трьох хвиль мобілізації. І не просто висновки теоретичні, а практичні. В першу чергу це матеріально-технічне забезпечення всіх мобілізованих наших військовослужбовців. У нас не повинно бути жодного солдата, офіцера, який призваний до лав Збройних сил, Нацгвардії, прикордонників тощо, який не забезпечений матеріально-технічно, який не має взуття, одягу, засобів особистої безпеки, в тому числі, безумовно, і дуже важливий план мобілізації. В першу чергу, безумовно, ми повинні давати пріоритет для патріотично налаштованих громадян, які добровольно готові захищати свою країну. Далі ми повинні запрошувати, призивати до лав Збройних сил і інших військових формувань тих громадян, які мають спеціальну підготовку. В тому числі, в тому числі і Мінсоцполітики вносить пропозиції щодо готовності до призиву тих громадян, які стоять на обліку Мінсоцполітики.
Дякую. Будь ласка, Сергій Соболєв, "Батьківщина".
Соболєв, "Батьківщина". Шановний Олександр Валентинович, в тексті сказано виключно тільки про забезпечення польової форми одягу за сезоном, харчування та переміщення до місць перебування. Питання особистої безпеки, фактично бронежилетів і всього іншого в тексті відсутньо, хоча в вашому виступі це пролунало. Хотілося, щоб ви чітко пояснили, яким чином будуть забезпечені засобами особистої безпеки всі ті, хто будуть далі направлятися і мобілізовуватись. І друге питання. По тексту проходить вперше таке формулювання, як період особливий для діяльності підприємств. Уточніть, будь ласка, що мається на увазі. Дякую.
Шановний колего, справа в тому, що часткова мобілізація, проведення часткової мобілізації – це вже особливий період для нашої країни. І це регулюється чинним законодавством. Тому, шановні колеги, саме протягом Військової загрози, яка сьогодні нависла над країною, у нас підприємства будуть, ті підприємства, які забезпечують роботу оборонно-промислового комплексу, які забезпечують обороноздатність нашої країни, будуть працювати в особливому режимі. Це перше. Що стосується, що стосується засобів захисту наших солдатів і офіцерів. В першу чергу, ті солдати і офіцери, які будуть демобілізовані, які будуть звільнені лав Збройних сил та переведені до військового резерву. Безумовно, вони на згадку про війну свої бронежилети брати не будуть. Вони всі залишаються в Збройних силах. Окрім того, рішенням Ради національної безпеки і оборони, Міністерству оборони, Національній гвардії, прикордонникам поставлена задача сто відсотків, я підкреслюю, сто відсотків
Дайте завершити, будь ласка.
солдат і офіцерів, які будуть приймати участь в бойових діях. Виключень в цьому питанню не буде. Дякую.
Дякую. Будь ласка, народний депутат Нечаєв, "Опозиційний блок". Будь ласка.
Прошу передати слово голові фракції Бойку Юрію Анатолійовичу.
Юрій Анатолійович Бойко, будь ласка.
Шановний Олександр Валентинович, Юрій Бойко, "Опозиційний блок". Ми абсолютно згодні з тим, що потрібно змінювати війська, які знаходяться на передовій, і повинно повертати їх додому. І ми згодні підтримати постанову, яку ви вносите до Верховної Ради, за однієї умови. В постанові знаходиться чотири пункти. Якщо першим пунктом цієї постанови буде об'ява мобілізації в повному складі Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Ради Ен Бе О, Верховної Ради України в повному обсязі, тоді ми готові при, при, підтримати постанову. Тому в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, вистачить у вас політичної волі об'явити мобілізацію Верховної України, Ради України в повному обсязі і замінити війська нашим депутатським корпусом? Дякую.
Шановний керівник опозиційної фракції, не треба шукати приводи, щоб не голосувати ні за постанову, за закон, яким затверджується указ Президента про часткову мобілізацію. Я маю переконання, що це голосування чітко покаже агентуру Кремля в цьому парламенті, в цій Верховній Раді. Ті, хто утримається з будь-яких причин, приховуючи свою трусість і свою зраду.
Не натиснувши кнопку «За», чітко покажуть свою позицію. Що стосується мобілізації тих категорій, про які ви казали. Наскільки мені відомо, представниками "Народного фронту" внесений проект закону щодо звільнення, зняття з закону про мобілізацію обмежень до призову депутатів Верховної Ради. Я повністю підтримую цей проект закону. Сподіваюсь, Верховна Рада проголосує найближчим часом цей закон. І в першу чергу ми будемо призивати тих народних депутатів, які публічно дуже піклуються за мешканців Донбасу, а справді працюють на іншу країну, яка проводить агресивні дії проти України.
Будь ласка, Радикальна партія, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу нагадати, що саме колишній Президент Янукович звернувся до Путіна з листом ввести російські війська в Україну, в Крим і на Донбас. І тому регіонали недобитки, які сьогодні сидять у Верховній Раді, вони у першу чергу відповідальні за війну на Донбасі. І, Олександре Валентиновичу, коли ви ризикнете закликати на фронт представників злодійського блоку, в жодному випадку зброю не давати, тільки окопи копати. І чим глибше, тим краще. Чим глибше, тим краще. Якщо ж говорити по суті законопроекту, який ми розглядаємо, безумовно, фракція Радикальної партії підтримує це рішення Президента як Верховного Головнокомандувача, бо ми повинні пам'ятати відому істину: лише коли ми сильні, ми зможемо себе захистити, лише коли ми сильні, з нами будуть рахуватися. Слабкість провокує ворога на агресію. Якщо ми будемо слабкі, якщо ми не здатні будемо себе захистити, ми втратимо Україну. Тому робити все для того, щоб її захистити. Ми вимагаємо від влади, від уряду.
Дякую, Олег Валерійович. Обов'язково ваші пропозиції будуть враховані.
Фракція "Самопоміч", Сидорович Руслан Михайлович.
Прошу передати слово Павлу Кишкару.
Шановний, шановний Голова, я прошу дозволити мені.
Шановні народні депутати, шановні народні депутати, хвилину, хвилину, хвилину. Шановні народні депутати, не йдіть нікуди. Ми голосуємо зараз мобілізацію. Не піддавайтесь на провокацію, колеги. Народні депутати, шановні народні депутати, послухайте, шановні народні депутати, сюди послухайте. Не піддавайтесь на провокацію. Ви чуєте, про що я говорю? Не піддавайтесь на провокацію, займіть свої місця.
Займіть свої місця, ми розглядаємо надзвичайно важливе питання. І тут має бути повна консолідація. Тому, будь ласка, будь ласка, Павло Миколайович Кишкар, е, "Самопоміч". Все нормально, будь ласка. Дякую за, дякую вам за розуміння, шановні народні депутати. Сідайте на свої місця. Дякую.
Шановний Олександр Валентинович, шановні громадяни України, в Україні дійсно війна. Ми мусимо знайти в собі сили адекватно реагувати на ті виклики, які стоять перед нашою державою. У мене чотири коротких запитання, з вашого дозволу. Чи проводилось економічне обґрунтування проведення мобілізації? Чи системно змінилася підготовка підрозділів? Чи проводиться внутрішня ротація підрозділів, які знаходяться в бойових позиціях? Чи проводиться забезпечення комунікацій між силовими структурами, в тому числі і через Раду національної безпеки і оборони? І чи вважає керівник, секретар Ради національної безпеки важливим таке питання болюче, як кадрові зміни в силових структурах, і які пропозиції ви маєте? Дякую.
Дякую за такий комплекс питань. По-перше, що стосується економічного обґрунтування. Безумовно, перед тим, як підписувати указ, президент провів засідання Ради національної безпеки і оборони. І я нагадаю, що членом Ради національної безпеки і оборони є і прем'єр-міністр, і відповідальні міністри Кабміну. Безумовно, розрахунки є, скільки нам треба призвати, скільки нам треба забезпечити фінансово питання мобілізації і забезпечення, безумовно, фінансово Збройних сил. Тому всі обрахунки проведені і ресурси для цього Кабінет міністрів зараз мобілізує. Що стосується ротації, я говорив в своєму виступі про те, що буде відбуватись заміна тих, хто вже рік захищав батьківщину, причому дуже важкий рік, і вони будуть переводитись до військового резерву з тим, щоб в випадку небезпеки ми могли мати додаткові ресурси, готові захищати країну. Ротація під час служби зараз також відбувається і в Національній гвардії, і цим питанням, що стосується участі в бойових дій, що стосується оновлення складу Збройних сил,
Дайте завершити, будь ласка.
які приймають в цьому участь, безумовно, проводиться. І я думаю, що коли буде розговор з міністром оборони, він більш детально зможе про це розказати, або з керівником Генштабу. Що стосується кадрових рішень, шановні колеги, офіцери, генерали, які не здатні виконувати задачі, поставлені в цих складних умовах, безумовно, будуть замінюватися. Дякую.
Дякую. Будь ласка, "Народний фронт", Унгурян Павло Якимович.
Шановний Олександр Валентинович, в цілому висловлюючи повагу величезній роботі, яку проводить Ер Ен Бе О і наші силові відомства, передаю слово командиру батальйону «Миротворець» Андрію Тетеруку.
Шановний пане секретар Ради національної безпеки і оборони України, фракція "Народний фронт" в цілому підтримує і буде голосувати за цей законопроект. Але ми маємо вислухати осіб, які відповідальні за проведення мобілізації. І тому просимо вас, щоб ви організували, забезпечили начальника Генерального штабу, який прибуде на засідання Комітету з Ради національної безпеки і оборони, щоб ми виявили деякі проблеми, які потрібно нам буде вирішити і змінити деякі принципи, які були порушені під час попередніх хвиль мобілізації. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, я підтримую пропозицію народного депутата Тетерука щодо проведення, я так думаю, що весь комітет підтримує, спеціально присвяченого мобілізації засідання, де і керівництво Генштабу, Міноборони, інших військових формувань зможуть обговорити детальні питання, які необхідно розв'язувати під час мобілізації. Це дуже важливо. І, шановні друзі, важливо, щоб всі комітети, хто має сприяти цьому процесу, в тому числі і свободи слова, в тому числі і охорони здоров'я. Ми з народним депутатом Богомолець спілкувалися про те, що треба посилити саме роботу в напрямку лікування поранених наших бійців, значно покращити цю ситуацію. І з цього питання треба буде нам провести окрему нараду. Шановні друзі, нам треба мобілізація всієї країни для того, щоб перемогти. Альтернативи у нас нема. І саме я закликаю вас до цього. І перший крок – це голосування за затвердження указу президента щодо часткової мобілізації. Окрім того, я звертаю вашу увагу, шановні колеги, що разом з указом про мобілізацію у нас є ще два дуже важливих закони, які би я просив підтримати сьогодні. Армія,
Дайте завершити.
Збройні сили, інші військові формування дуже потребують вирішення питань. Зокрема, це закон п'ятнадцять двадцять п'ять про внесення змін до деяких законів щодо вдосконалення порядку проходження військової служби та питань соціального захисту громадян. Йдеться про те, що ми спеціально збільшуємо, коли ми говоримо про строкову службу, ми збільшуємо вік молодих людей до двадцяти, з яких починається призив, і до двадцяти семи, яким строкова служба завершується. Такі зміни нам треба внести до відповідного законодавства. Це стосується і виплат. Дуже важливо, шановні колеги, ми прийняли в минулому році з вами рішення, що протягом року зберігаються зарплати, зберігаються робочі місця для тих військових, які призвані по мобілізації. Але коли людина готова і далі служити, невже ми не підтримуємо це бажання і не забезпечимо їй відповідні соціальні умови? Тому я дуже прошу, шановні колеги, підтримати цей закон і сімнадцять шістдесят два В якому йдеться про посилення військової дисципліни. Ці закони потребують Збройні сили, Національна гвардія, всі військові формування, які сьогодні захищають Україну. Дякую. Сподіваюсь на підтримку.
Дякую, Олександр Валентинович. Я думаю, що у нас є абсолютно єдина позиція щодо цього питання. І запитання-відповіді були. Я прошу народних депутатів підготуватись до голосування. Я ставлю на голосування за основу та в цілому проект Закону про затвердження Указу Президента України про часткову мобілізацію. Реєстраційний номер проекту акту сімнадцять сорок три. Я прошу ставити, я прошу ставити, я, я прошу, шановні колеги, заспокойтесь, давайте проголосуємо, заспокойтесь. Я ставлю на голосування законопроект номер сімнадцять сорок три за основу і в цілому. Давайте підтримаємо наше українське військо, підтримаємо мобілізацію і затвердимо указ Президента. Прошу голосувати, прошу підтримати. За основу та в цілому. За основу та в цілому, шановні колеги. двісті шістдесят вісім, шановні колеги, рішення прийнято.